Люди подорожні з дороги зблудили, ми до тебе, господарю, в гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Твою хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А чи знали, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу, рожденому, в піснях заспіваймо, новородженого Ісуса до серця приймаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Подивися, Сину Божий, на наше зітхання. Прийшли, Боже, мир і спокій, послухай прохання. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.